А, Вітаю вас, друзі. Дякую, що завітали на Зінчук подкаст. А зараз будемо прослуховувати злиті е, плівки Миколи Тищенка щодо його кришування кол-центрів, арбітражних компаній за мільйони, мільйони доларів. Слухаємо і дивимося.
И мы начинаем работать как партнеры. И я хочу пятьдесят минут за вход, это для того, чтобы компания заходила. И я хочу конкретно для себя. Тоже каждый месяц какой-то за вход. И все.
На публіку розказує, коротше, він бореться з корупцією з цими кол-центрами, а насправді, ну, ви бачите, так, от, а зараз всім розказує, що він, коротше, такий просто захисник, просто неймовірна людина, котра переймається цими кол-центрами, а насправді в далясі. От слухайте далі, дивіться.
Нелегальних кол-центрів та ботоферм України більш не буде.
Каждый такой детский садик в месяц, в месяц зарабатывает один.
А коли він говорить за один, він має на увазі один мільйон доларів.
Вот он закрылся, все, рубль не зарабатывается. Вот тот, который семьдесят пять человек, ну это где-то один-два рубля в месяц
Президент Володимир Зеленський звернув увагу на це питання. І особливо на тих, хто кришує кол-центри серед депутатів і правоохоронців.
У мене така думка, що у нього просто якась біополярка, реально. Типа, ну, а в принципі, дуже непоганий хід. Типа, тут він, типа, бореться, а тут очолює. Дуже цікаво. Один-два рублі, мільйони доларів.
он зарабатывает. Я претендую сейчас на половину от того, что зарабатывает, везде, куда я не захожу.
А в цьому відео зараз наступного видно, як він завітав якраз в один з кол-центрів на фоні гарних машин, Ламборджині, там Мерседесів, всього інше. Ну, чувака реально завадки бере, що він не може взяти п'ятдесят відсотків від тих всіх заробітків. Ну, я не знаю, чи вийшло в цьому випадку йому взяти рейдом цю компанію, але видно, що от просто слюна у нього тече від таких шалених грошей і машин, котрі би хотів би, напевно, поставити собі на автопарк. Вітання так от тобі, Коленька. Вітання. Ну.
Працює Т С К щодо незаконних ботоферм Російських Федерацій, які збирають а, інформацію щодо наших З С У да, до П П О, роботи П П О. Ось на таких автівках вони сьогодні приїхали. В них така сходка.
Жадність тебе, Коля, погубила, жадність.
И мы начинаем работать как партнеры. И я хочу пятьдесят минут за вход, это для того, чтобы компания заходила. И я хочу конкретно для себя.
Ось парад мерседесів, я вам покажу. Саме це молоді люди, ухилянти, які... А, ось їх охорона безпосередньо. Охорона, як завжди, посміхається. А, залиштесь, будь ласка, дайте, будь ласка, ваше посвідчення.
А, м, молодий чоловік. Ну добре, не чує. Ось мерседеси, ось, будь ласка, кожен з них коштує приблизно триста тисяч євро. Ось, будь ласка. Ось так відпочивають сьогодні бота-мафія.
И мы начинаем работать как партнеры. И я хочу
І починаємо роботу. Я вже бачу, що почина... почала працювати слідча комісія, і тебе закрили. А, шановні друзі, підписуйтесь на канал. З вами був Зінчук Подкаст, Олексій. До нових серій і дякую за поширення цього відео і лайк. Бережіть себе, все буде Україна.